Скажем слава нашому Господу за Його милосердіє, яке обновилось над нами в этот утренній воскресний день. І ми знову є в домі молитви пред лицем нашого люблящого, всемогущого Господа Ісуса Христа, якому ми прийшли з одною ціллю, щоб поклонитися Йому, щоб прославити Його в этот воскресний утренній час. І ми є щасливі, що ми є на цьому місці, кожна душа. Я перед нашою молитвою буду читати Боже Слово, яке записано у двадцять третій главі Мафтея, останні три стишки. Скорб Ісуса об Єрусалимі. Єрусалим, Єрусалим, избивающий пророков и камнями побивающий посланных к тебе. Сколько раз хотел я собрать детей твоих, як птица собирає птенців своїх под крилля, і ви не захотіли. Вот оставляється вам дом ваш пуст, ибо сказано вам, не увидите мене отнині, доколі не воскликнете, благословен гряди во ім'я Господне. Браті і сестри, два тисячі років тому назад Ісус Христос воплотився через Діву Марію і ходив у тілі по цій землі і проповідував Царство Божоє, покайтеся, ибо приблизилося Царство Небесне. Браті і сестри, народ слухав Ісуса Христа, но дуже мало обращались. Вони не могли вміщати Боже Слово в своє серце. Як думаєте, а теперка, так і теперка, в останній час перед пришествием другого приходу Ісуса Христа. Ісус Христос проповідував скорбів, йому було печально і больно. І в настоящий час, коли ми уклоняємося от істини, Богу є печально, тому що Він все заплатив, все вложив, усі средства для того, щоб іскупити і спасти погибшее. Написано, весь мир лежить во злі. Но Бог послав єдинородного Сина Свого Ісуса, даби всякий віруючий в Нього не погиб, но імів вічне життя. Ісус скорбів об Єрусалимі і произнес такі слова: «Вот оставляється дом ваш пуст». Браті і сестри, питання чого? За те, що вони не захотіли. Якщо би прийшли, він би не був пустим.
Вони би послідували за Господом Ісусом Христом. Но наступив час, коли вони своїми руками добровольно розп'яли Господа Ісуса Христа, який прийшов в этот мир, щоб взискати і спасти погибшее. Буду читати друге місто Священного Писання, як було в началі припомнуто вже і Андрієм, за вспомин, як хотів я їсти з вами ету Пасху. Браття і сестри, наступав час, зближалося врем'я, коли Ісус знав, на що Він прийшов на ету землю. Ціль одна була – виконати волю Отця свого Небесного. Браття і сестри, яка наша ціль в настояще врем'я? Виконати волю Отця нашого Небесного, як то робив Ісус, або полівити собі в настояще врем'я. Там уже буде пізно кожному із нас, коли руки наші покладуть на груди. Браті і сестри, нині врем'я благоприятное, нині день спасення для кожного, хто послідував за Господом, і для того, хто ще не віддав своє серце в об'яття Ісусу Христу, хто не склонився в подножжя Голгофи і не сказав: Господи, вибач мене за мою прошлу жизнь, за моє отступничество. Настоящее время, время дуже коротко, тому що время приближається к закату, день склоняється к вечору для всіх жителей на этой землі. Ми дожидаємо другого пришествия Господа нашого Ісуса Христа. Я буду читати друге місто Священного Писання із двадцять другої глави Луки, коли Ісус Христос встав з вечері. Він і тогда учив, ученикам приклад подавав, і буду читати такі слова. Иисус говорит ученикам о предыдущих ему испытаниях и сказал им: когда я посылал вас без мешка и без сумы, без обуви, имели ли вы в чем недостаток? Они отвечали: ни в чому. Тогда он сказал им: но теперь, кто имеет мешок, тот возьми его, также и суму, а у кого нет, продай одежду свою и купи меч. Ибо сказываю вам, что должно исполниться на мне и этому написанному, и к злодеям причтен, ибо то, что о мне, приходит к концу.
Они сказали: Господи, вот здесь два меча. Он сказал: довольно. Браті і сестри, читаємо далі Боже Слово про мечі, про суму. Ісус Христос давав їм наставлення і каже таки Ісус в Гефсиманському саду. Наступав час, коли Він переступив ті рощі і зайшов в Гефсиманський сад, де Він неоднократно проводив ночі цілі у молитві у уєдиненних містах. І каже такі слова: «И вышед, пошел по обыкновению на гору Елеонскую, за ним последовали ученики его. Пришедши же на место, сказали: молитесь, чтобы не упасть в искушение. А сам отошел от них на вержение камня и, преклонив коліна, молился, говоря: Отче, о, если бы ты благоволил пронести чашу эту мимо меня». Браття і сестри, вийшли слова з уст Ісуса Христа до Отця Небесного, який є всемогущий, який все може. О, если бы ти благоволив, даби чашу, даби чашу ету пронести мимо мене. Говоря: Отче, если бы ти благоволив пронести чашу ету мимо мене. Ісус видів усе напереда, оте тяжкі муки, оте тяжкі скорби, в які він вступав, в яких не отступив назад, но сміло зайшов в этот Гефсиманський сад. І далі каже такі слова: впрочем, не моя воля, но твоя да буде. Браті і сестри, Ісус Христос прийшов виконати волю Отця Небесного. Явился же ему ангел с небес и укреплял его, и, находясь в борении, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю. Встав от молитвы, он пришел к ученикам, нашел их спящими от печали, и сказал им: что вы спите? Встаньте, молитесь, чтобы не упасть в искушение. У другого євангелиста написано, он три раз молився по часу, і були каплі пота його, як каплі крові, падаючи на землю. Він усиленно молився до Отця Небесного. Бог послав ангела, який укріпляв його в этом сильному боренні. Браті і сестри, Ісус Христос побідив. Дальше ми читаємо такі слова: «Взятіє Ісуса».
Когда же еще говорил это, появился народ, а впереди его шел один из двенадцати, называемый Иуда, и он подошел к Иисусу, чтобы поцеловать его, ибо он такой им дал знак: кого я поцелую, тот и есть. Иисус же сказал ему: Иуда, целованием ли предаешь Сына Человеческого? Бывшие же с ним, видя, к чему иде дело, сказали ему: Господи, не ударит ли нам мечом? И один из них ударил раба первосвященника и отсек ему правое ухо. Тогда Иисус сказал: оставьте, довольно, и, коснувшись уха его, исцелил его. Первосвященникам же и начальникам храма и старейшинам, собравшимся против него, сказал Иисус: як будто на разбойника вышли вы с мечами и кольями, чтобы взять меня. Каждый день бывал я с вами в храме, и вы не поднимали на мене рук, но тепер ваше время і власть тьми. Браті і сестри, то була тьма, яка згустилася проти єдинородного Сина Божого, який прийшов з одною ціллю, даби взискати і спасти погибшее. І ми читали у двадцять третій главі Мафтея: «Се оставляється вам, дом ваш пуст». Браті і сестри, в настоящее время ми, стоя перед нашим Господом, будемо склонятися, благословляти ім'я нашого люблящого всемогущого Бога. Богу слава навіки. Амінь. Вічна ісконі Творець вселенної, за Твоє милосердя, за Твою любов, за Твої благословення в нашій житті, за те, що Ти покликано в своє время, де ми йшли за Тобою, Господи Боже. Я вдячний Тобі за прошедший путь, Господи Боже святий, яким Ти проводив насліддя Твоє, да возвеличиться ім'я Твоє, воно достойно хвали, достойно подяки. Господи Боже святий, благослови кожну присутню душу, яка є на цьому місці, Господи, яка прийшла, даби участвувати в Твоїх стражданнях, даби взойти на Голгофу. О, допоможи нам, Господи Боже святий, кожному по отдільності зайти і прибути в той ночі, Господи Боже святий, яка була тяжка для Тебе, но Ти одолів всі прегради, Ти устояв, Ти совершив спасення всьому роду чоловічеському, в тому числі і нашим душам, за що ми прославляємо Тебе, величаємо Тебе. Слава Тобі, да возвеличиться ім'я Твоє, будь прославлен в народі Твоєм, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь.